Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолій на період з 12 по 18 січня 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Домашнє господарство, качечка. Розклад почався з розбитого серця. До чого воно стосується? Або якась інформація, або якісь події, котрі не справдилися. Але ось тут потім йдуть ось така ключик. Гарна карта. Також планета Місяць, потужна енергія, карта таємниці, нічної пори доби, а також батьківських обов'язків. І ось тут швидкі дії та події. Стріли в колчані в десяточку. Сьогодні цей знак випадає багатьом знакам зодіака. Цей значок стріли. Дивіться по своїх обставинах, що саме вони можуть означати для вас. Прямуємо вперед, подивимось на продовження вашого тижня. Другий розклад для водоліїв. Троянда – це кохання.
Покровительство вищих сил, парасолька. Гроші на цьому тижні випадають майже всім знакам зодіака. Перші гроші нового року. Знову планета Місяць, таємниці, батьківські обов'язки та нічна пора доби. Коли карта повторюється, на неї варто звернути увагу. Ключик. Віднайдете рішення якихось для вас важливих завдань. Ключик. І ось тут третя особа, котра суне носа в ваші справи. Знову також повторилося домашнє господарство. Ось тут качечка. Та начебто все. Подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад, знак зодіака Водолій. Корона, успіх по роботі, а також стріли в колчані в десяточку, якісь успішні дії. Значок Терези для Водолія. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Ось цей годинник показує своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ.
Блискавка, швидкі дії та події. І ось цей лебідь показує романтичні почуття. Якщо ви, наприклад, вже одружені, зробіть своїй коханій або коханому романтичну вечерю, і це також буде означати романтичне почуття. А якщо ви ще не одружені, ось тут каблучка, пропонування руки та серця. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знака зодіака Водолій. Застереженням Король жезлів – це людина знака вогню, овен, стрілець або лев. Наприклад, коли у вас якась спільна справа, то ця людина може бути не на вашій стороні або не рівний партнер, а якось хотіти собі більше. Дивіться по своїм обставинам, якщо ви жінка, це може бути закоханий, але це застереження. Порада. Вісімка пентаклів. Це дуже гарна карта, вона показує наявність роботи в великій кількості, а також наявність винагороди, тобто зарплатні. І порада полягає в тому, щоб ви цим скористалися. Я бажаю вам гарного тижня. Зовсім скоро на моєму каналі нові відео на лютий для всіх знаків зодіаку. Запрошую підписуватися, завжди рада бачити. До зустрічі!